10 році нарцис вузьколистий занесено до Червоної книги України. Єдина в Україні ферма плямистих оленів. Одним із найвідоміших туристичних об'єктів Закарпаття є одна в Україні ферма плямистих оленів із села Іза, неподалеко від міста Хуст. Численні українські туристи та гості із-за кордону приїжджають сюди, аби помилуватися <clears throat> струнконогими красенями. Рідкісні олені з'явилися на фермі ще у радянські часи 1987 року. Гелікоптером їх доправили сюди аж із Калінінградської області. Основна мета вирощування цих тварин – пантокрин, лікарська речовина, добута із рогів. <clears throat> Її застосовують при перевтомі, неврастенії, неврозах, слабкому серцевому м'язі, гіпотонії для підвищення працездатності. У той час справа була надзвичайно прибутковою та давала великі гроші. Та в незалежній Україні сировина значно подешевшала, і оленячу ферму зробили туристичним об'єктом. Страусина ферма. Аби подивитися на екзотичних страусів, не обов'язково їхати аж до Африки. Понад сотня пернатих птахів перекочували з Намібії у 2002 році та й донині живуть на Закарпатті, на околиці міста Хуст. Природні умови краю виявилися цілком придатними для життя страусів, а самі вони зовсім не вибагливі у їжі, споживають майже все та не потребують особливого догляду, проте користі з них чимало. Ось подивіться, які у нас чудові краєвиди у місті Хуст. <clears throat> Щороку до нас прилітають лебеді погостювати і зупиняються вони на нашій чудовій річці, яка називається Тиса. Біля нашого мікрорайону є визначна пам'ятка, називається Червона скеля. Вона, якби, про неї складено дуже багато як легенд і історій. Все. Дякую за увагу.
Дякую. Підходить наступна презентація. Бо нашому народу творчість, наснагу дає саме природа.
Пропоную вашій увазі традиції та обряди міста Хуст. Обряд весілля. За 2-3 місяці до весілля починалися обзори. Спочатку на обзори йшли батьки молодого до батьків молодої, а потім навпаки. Потім домовлялися про весілля. За тиждень до весілля у нареченої проходили вінкоплети. На вінкоплети запрошувалися здебільшого молодь, дружки, дружби і кумови. Спочатку приходили дівчата і розпочинали плести вінки.
співаючи різні пісні. А після них через годину приходили і хлопці і разом доплітали вінки. На вінкоплетах формувалися пари на весілля: дружби, дружка, кум, кума. Після чого дівчата готувалися для хлопців квітку, яку потім у день весілля пришивали на лайблик чи сорочку хлопцям. Вважалося, що вінки мали магічну силу і молоді повинні були їх свято оберігати. Не можна було ні в якому разі їх передавати або викидати, а виплітали їх переважно з розмаринку, інколи з барвінку. Потім ці вінки клалися на голову молодим під час вінчання або божіння. Саме весілля проходило або у хаті, або у шатрі. У нас називали ще деберна, яку майстрували з дерева майже тиждень. У п'ятницю дружби з дружками оздоблювали деберну гілками берези, ялинки, сосни та різними власноруч виготовленими прикрасами. У саме весілля у суботу, а найчастіше четвер або вівторок, кума з дружками збиралися у молодої, а куми з дружбами у молодого. Коли приходили до молодої, то обов'язково потрібно було молоду викупити, а під час викупу дівчата придумовували різні фіґлі, щоб відразу не віддавати молодої. Коли виходили молоді з хати, то обов'язково мати сипала на поріг грань, і молоді мали на неї стати, щоб, як тоді казали, ніхто не врік. А ще у потаємні місця ближче до тіла ставили молодятам щось свячене: пшениця, сіль, котик. Говорили, що від злих лукавих очей. Деякі традиції цих обрядів збереглися до сьогоднішнього дня. Наприклад, танець молодої, або, як давно говорили, меньосонь, та знімання фати. Нам вдалося вивчити пісню, яку співали під час плетіння вінків, тобто на вінкоплетах. Послухайте, будь ласка.
Барвінкаші прийшли, барвінок принесли, уйди вон, Марічко, щось ми ти принесли, принесли сме тобі барвінок зелений, щось го посадила на вінок речений. Ти його садила, а Іванко поливав, коби люди не казали, що тя не любовав, коби люди не казали, що тя не любовав. Ой, пой, Боже, до нас, бо нас тепер гора, та й ти, Божа мати, вінки заплітати, та й ти, Божа мати, вінки заплітати.
А ще хотілося б вам розповісти про вечорниці, на які збиралися молодь по закінченню збирання врожаю, тобто осінню. Називалися у нас такі вечорниці піроскубами. Мати одної з дівчат села повідомляла доньці, що буде робити піроскуби. Тоді дочка повідомляла всіх своїх подруг, а вони переказували хлопцям. В хаті збиралося переважно 7-8 дівчат. Посередині хати мати ставила стіл, а біля нього лавиці. На стіл сипалося пір'я, дівчата його скубли, співаючи пісні. Потім через якийсь час приходили хлопці, і дівчата старалися давати стілець тому хлопцеві, який їй подобався. Хлопці сідали між дівчатами, співали разом з дівчатами і фіклювали. Гралися в різні ігри, наприклад, колодязь. Між хлопцями обирався староста, або, як на нього казали, чеканяш. Він обирав хлопця, який сідав десь у куток, щоб його ніхто не бачив. Тоді хлопець каже: "Упав им у колодязь". Чеканяш до нього: "А кобы тя утяг". І хлопець назвав дівчину, яка повинна була підійти до хлопця для поцілунку. Якщо хлопець задержував дівчину довше хвилини, то чеканяш го бив реміньом. Ще одна гра — женяться. Староста обирає хлопця, той сідає на коліна дівчині, яка йому подобається. Хлопець каже «теціко». Якщо дівчина согласна, то вони цілуються. Якщо ні, а дівчина хоче іншого хлопця, то достає ударі на руку. Сама називає собі цифру. Розказували на піроскубах і різні страшні історії про упірів і босоркань, щоб дівчата самі боялися йти додому. А популярною стравою для частування був лущений мелай, варений із цукром та фанки. Піроскуби проходили допізна, і тому хлопці дівчат додому проводжали. Про Різдво можна говорити надзвичайно багато. Мені хочеться тільки наголосити про те, що до сьогоднішнього часу збереглася традиція ходіння по хатам з Бетлегемом. Бетлегем – це українською вертеп. В Бетлегем збиралися дітлахи або навіть старші мужчини і ходили колядувати на село. Готується спеціальний сценарій. Вертепники заходять з хати до хати і колядують багато колядок. Зароблені гроші віддавалися до церкви. Великдень – це свято, яке святкують у всьому світі. Мені хочеться сказати про традицію суботнього вечора. Колись в давнину вночі перед всеношним хлопці з дівчатами збиралися біля церкви і розпалювали величезне вогнище. Біля нього вони розказували цікаві великодні історії. Вогонь повинен був горіти аж до самого півночі. А ще вважалося, якщо в домі є вітаниця або парубок, намагаються бігти найшвидше. Хто перший буде вдома, той цього року знайде собі пару і побереться. А ще на перший день Великодня збиралися хлопці-дівчата та грали в різні ігри.